Друзі, ідея на вечерю на 100% сподобається всім. Гляньте, яка смакота! Вершковий соус з печерицями, а ще сюди пюрешечки. Гляньте, які вони соковиті. Це гречаники тушковані в соусі з печерицями. В попередньому відео є рецепт і додам ще в описі перед відео. 400 грам печериць обсмажили на сковороді, де смажилися гречаники. Додали велику цибулину, велику морквину, 4 столові ложки сметани і додали стакан води. Але в той стакан потрібно було додати ще столову ложку борошна. Я пропустила, тому зібрала в мисочку підливу, поки вона ще не нагрілася, додала борошно, гарно перемішала і вилила назад. Додала вершкового масла грам 30. Додайте сіль за смаком і викладайте туди гречаники. І на 30 хвилин під кришкою тушкуйте. Дякую за перегляд, за підписки, за смайлики. Будьте здорові!